Всім привіт! Запрошую на щотижневий дайджест із найактуальнішими ігровими новинами, який ви можете побачити щоп'ятниці. У минулому випуску я сказав вам, що трохи трансформую новини. Чому я вирішив це зробити? Я помітив, що багатьом подобається декілька тем, які вони дивляться, але й багато хто дивиться від початку і до кінця, за що я вдячний. Тому я хочу, аби ви отримували максимальний профіт від перегляду випуску. Було прийнято рішення розділити дайджест на категорії. Спочатку ви будете дуже оперативно дивитися бліц новини. Там я буду розповідати про велику кількість новин буквально декількома реченнями. Це дозволить вам отримувати багато інформації із ігрової індустрії за маленький проміжок часу. Згодом будуть головні новини. Це основні події, які будуть цікаві більшості аудиторії. Ми їх будемо досконально досліджувати. Окрім того, залишається рубрика зі знижками, адже багато людей у коментарях зазначили, що вона корисна. Та час від часу будуть з'являтися тематичні підрубрики, як от Gamescom, E3 і так далі. Я дуже сподіваюся, що вам сподобається. Тому давайте починати. Мене звати Олександр і ласкаво прошу на канал runforgamesua. Поціновувачі серії стратегічних ігор під назвою Total War можуть обвести день у календарі. Реліз Фараону відбудеться 11 жовтня. Embracer Group продовжує свою реструктуризацію і вирішила виставити на продаж студію Gearbox, розробників Borderlands. Подейкують навіть, що компанія Ренді Пічфорда взагалі може стати незалежною. Футбольний менеджер 2024 вирішили анонсувати на взагалі всіх пристроях, на яких можна грати, а саме PS5, Xbox Series, Xbox One, Switch, PC, iOS, мікрохвильовка та Android. Розробники SpongeBob SquarePants The Cosmic Shake вирішили 16 жовтня випустити свою гру на актуальному поколінні консолей, а саме PS5 та Xbox Series. Наразі студія Insomniac Games буде намагатися сконцентруватися на розробці гри про Росомаху. Більше, на жаль, ніяких подробиць немає. Людина-павук 2 зарелізиться вже 20 жовтня цього року. Microsoft трішки підгледіла за Sony та вирішила до магазину Xbox у майбутньому додати щось на кшталт платинових трофеїв, але офіційної інформації стосовно цього немає. Armored Core 6, яка була тепло прийнята гравцями, отримала новий патч, який покращив оптимізацію, баланс та виправив деякі помилки. Гравці у Starfield знайшли сонячні затемнення. Небесні тіла можуть відкидати тінь на планети, які знаходяться поруч, таким чином створюючи повноцінне затемнення. Потенційно майбутньою грою BioWare може бути новенька Mass Effect, і є деякі натяки, що вона може взагалі втратити елементи відкритого світу та зробити акцент на повністю лінійному проходженні. Цікаве рішення. Схоже, що Nintendo намагається виправити помилку з дріфтом стіків на консолі Switch на майбутньому поколінні, а саме Switch 2. Про це свідчить новий патент компанії на технологію магнітного поля. Чекаємо подробиці.
Starfield отримав найуспішніший запуск серед усіх ігор студії Bethesda. Проєкт вже налічує більше 6 мільйонів гравців на усіх платформах, але цьому точно допоміг Game Pass. Схоже, що наступна гра серії Sims буде безкоштовною. Наразі невідомо, чи це буде Sims 5 чи просто назва підсерії. Тим не менш, розробники роблять акцент саме на платному контенті, який буде виходити після релізу. Любиш ігри серії Battlefield? Пропоную тобі завітати до української спільноти цієї популярної серії шутерів. Там ти знайдеш друзів та тімейтів для спільної гри. Спільнота має багато активних учасників з усіх куточків України. А це означає, що ти зможеш отримати пораду та обмінятися досвідом із досвідченими гравцями, які завжди раді допомогти новачкам. Окрім того, можеш просто поспілкуватися на будь-які теми. Всі відкриті для розмов. Приєднуйся до української спільноти Battlefield і отримуй задоволення від гри в компанії однодумців. Посилання в описі. З'явилася дорожня карта контенту Payday 3 після релізу. До слова, відео про гру є на каналі. Таким чином, гра у 2023 році взимку отримає додатковий контент, а потім навесні, влітку та восени 2024-го. Гравці отримають нових персонажів, зброю, сезонні події тощо. Xbox завітає до ще однієї ігрової виставки, а саме Tokyo Game Show 2023. Майки проведуть трансляцію 21 вересня о 5 ранку. Що вони там покажуть, наразі невідомо, можливо, якісь нові ігри. На цьому тижні, 14 вересня, стартував тест гри The Crew Motorfest, в рамках якого гравці матимуть змогу зіграти 5 годин у релізній версії гри. Тест закриється 17 вересня, якщо не встигли пограти, час ще є. Тодд Говард заявив, що у нього ще величезна купа ідей, які він хоче реалізувати у Starfield. І знаєте що? Він їх реалізує, адже нова космічна пригода у майбутньому буде отримувати оновлення та новенькі DLC. Філ починає активну рекламну кампанію Forza Motorsport, перезапуску серії та конкурента для Gran Turismo. Реліз повинен відбутися вже дуже і дуже скоро, а саме 10 жовтня. Плюсом до всього, гравці отримали новий геймплей. Microsoft хоче створити кредитну карту для свого магазину Xbox. Зайти із неї до Сільпо та купити піцу у вас не вийде, як мінімум тому, що вона буде доступна поки тільки у США. Роблячи з неї покупки, гравці отримуватимуть бонуси, які зможуть використовувати у крамниці Філа. У магазину Steam ювілей. Йому виповнилося 20 років. Більше ніж більшій кількості сучасних геймерів на смартфонах. Жарт. Valve запустила тематичну сторінку, на якій розписала історію своєї крамниці, важливі події тощо. Цікаво почитати. Тодд Говард вирішив активно спілкуватися із ком'юніті. Таким чином, гравці дізналися, що Starfield у 2024 році отримає офіційну підтримку модифікацій. Портал IGN випустив своє прев'ю до новенької Assassin's Creed Mirage. Якщо коротко, то вони зазначили, що Mirage дійсно повертає гравців до витоків серії і робить це найкращим чином. А геймплей та історія, цитата, більше схожі на те, що зробило Assassin's Creed такою популярною. Український шутер Shatterline отримав новенький контент, а саме нову мапу Променад, сюжетний PvE епізод Буревісник, Мальва отримала козацьку шаблю і загалом з'явилася підтримка DLSS.
Можливо, я старомодний і трохи не поспіваю за трендами, але якщо мені говорять мобільний геймінг, я одразу починаю уявляти або Gravity Defeat на якомусь Sony Ericsson, або якісь низькосортні стратегії на смартфонах, в яких потрібно дуже і дуже багато гріндити, або донатити, щоб шлях твій був легшим. Якщо у вас так само, то потрібно вже трохи від цього відходити, адже мобільний геймінг вийшов на принципово та технологічно новий рівень. На цьому тижні сталася презентація Apple, на якій уже звичне явище анонсували новенькі IPHONE. Про них ми детально говорити не будемо, але є одна цікава річ, яка сколихнула ігрову спільноту. У iPhone 15 Pro Apple встановила новий процесор під назвою A17 Pro, який дозволяє грати у ігри, які ти точно не очікував побачити на маленькому екрані. Наприклад, у 2024 році на Pro iPhone 15 гравці зможуть зіграти у Assassin's Creed Mirage. Так, ту саму Mirage, яка ось-ось має з'явитися на полицях магазинів. Погодьтеся, це вражає. Окрім цього проєкту, процесор у змозі запустити ще декілька повноцінних ігор ігрової індустрії. Цікаво побачити, що буде через півроку, як новий iPhone з'явиться на ринку, які ще проєкти гравці зможуть запустити. На жаль, студію GSC Game World спіткала не найприємніша подія. Наразі гра Stalker 2 у активній розробці. Вже було демо і навіть більш-менш відоме вікно релізу. І начебто все окей, як у празькому офісі студії сталася пожежа. У багатьох може бути питання, при чому тут празький офіс до розробки гри? Нагадаю вам, що з початком повномасштабного вторгнення російських окупантів в Україну GSC вирішила перевести частину київського офісу до Чехії, зробивши таким чином тимчасовий relocate, що ми можемо побачити у їх щоденникові на офіційному каналі на YouTube. У хмарочосі, до якого заїхала студія, сталася пожежа, яка охопила три поверхи, один із яких належить ГСК, і наразі він потребує повного відновлення. Шкода оцінюється у 66 тисяч доларів. Дякувати Богові, ніхто із співробітників не постраждав. Яким чином це вплине на розробку Stalker 2, невідомо. Але потрібно зауважити, що на поверсі, який постраждав, студія розміщувала резервні сервери. Що на них було, теж невідомо. Можливо, і якісь файли та напрацювання із Stalker 2, а можливо і ні. Тим не менш, представник ГСК написав наступне: ніяка аномалія, навіть пальник, не змусить нас зупинитися у прагненні кінцевої мети. Побажаємо успіхів команді розробників і з нетерпінням чекаємо на продовження легендарної серії. Тримаємо за вас кулачки. Якимось чином ця новина пройшла повз українське інфополе, але це хоч ж потрібно виправляти. У Стімі зарелізився новий український проєкт під назвою Strategic Mind Spirit of Liberty від студії Starni Games. Це покрокова стратегія. У грі вам потрібно буде відбивати радянську навалу, граючи за фінську армію. Сама кампанія складається із історичних подій та альтернативних. В першому варіанті потрібно, як неважко здогадатися, відтворювати історичні події, а другий продемонструє, як би розвивалася історія, якщо б події розгорталися тим чи іншим чином. Гра має досить хорошу графіку та сподобається поціновувачам стратегічних ігор. Посилання на проєкт у крамниці Steam я залишу в описі під відео.
Також хочу подякувати спонсорам каналу. Завдяки вам я можу створювати та покращувати цей контент. Дякую за ваші стабільні та важливі внески. Особлива подяка нашим геймранерам-суперстарам, а саме Вадіку та Ігорю Смольському. Ваші внески надпотужні. Щиро вам вдячний за таку допомогу, суперстари. Плюс, любий глядачу, якщо тобі подобається цей контент, можеш його підтримати та стати спонсором. Але першочергово підтримуйте ЗСУ. А ми продовжуємо. У Стімі ви можете придбати стратегію Humankind за 199 гривень. Halo, колекцію Майстера Чіфа можна купити за 119 гривень. Легендарний Portal 2 коштує 22 гривні. Мегагру під назвою Red Dead Redemption 2 можна придбати за 296 гривень. Чудовий кооперативний проєкт It Takes Two коштує 349 гривень. Класний шутер, який не отримав на релізі хороших продажів, Titanfall 2, віддають за 79 гривень. Ігрофільм Detroit Become Human можна додати до бібліотеки за 336 гривень. Вайбову Euro Truck Simulator 2 можна купити за рівно 100 гривень. Mass Effect Legendary Edition із неймовірно позитивними відгуками від гравців коштує 299 гривень. Need for Speed Heat можна придбати за 199 гривень. Мова йде про делюкс видання. У PS Store Gotham Knights Deluxe коштує 624 гривні, версія для PS5. Battlefield 1 для PlayStation 4 продають за 244 гривні. Unravel 2 можна додати до бібліотеки за 162 гривні. Assassin's Creed Ezio Collection, збірник олдових ігор серії, можна придбати за 449 гривень. Two Point Campus коштує 427 гривень. Need for Speed Unbound отримала знижку у 70% та коштує 719 гривень. На цьому в мене для вас всі новини. Дякую, що подивилися. Сподіваюся на ваш крутезний лайк та підписку на канал. Скоро побачимось!